Вітаю друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 8 листопада, і це 1354-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, зранку ми проводимо огляд мапи бойових дій на обос юєй і скажу навіть так безпосередньо в студії обос юєй Отже, починаємо звісно ж з Покровського напрямку, який є на сьогодні згідно з інформаційної хвилі, найбільш актуальним. Хоча насправді актуальні і інші напрямки, які не менш загрозливі. За тими подіями, які відбуваються, тим не менш, Покровськ продовжує тримати оборону станом на сьогодні, а взагалі це не зовсім коректно говорити, тому що події достатньо динамічні, і навіть те, про що ми говоримо з вами сьогодні, ну в якомусь сенсі воно навіть трохи вже не відповідає дійсності. Але станом на сьогодні. Російські окупаційні війська так і не можуть взяти Покровськ під свій контроль. Сили оборони України продовжують оборону одночасно не тільки в центральних районах Покровська. Йдеться як про Первомайку, центральну Собачівку, а також в районі Ріг і Дурняк. Але окрім всього іншого, сили оборони України також продовжують тримати оборону в районі. Е Рай мікрорайону Лазурний та Південний. Саме тих мікрорайонів, через які росіяни саме інфільтрували свої е, групи, диверсійні групи вглиб Собачівки, а також в напрямку на центральний район. Отже, мікрорайон Південний та мікрорайон Лазурний. Так, там є зони контролю у російських окупантів, але сили оборони України, тим не менш, наносять контратакуючі удари також по околицям цих районів, оскільки наші позиції також є в лазурному та південному. Далі російські окупаційні війська так і не змогли прорватися для закріплення безпосередньо за залізничну колію. І е, в достатній кількості інфільтрувати в північну частину Покровсько е, диверсійно-розвідувальних груп. Тому можна говорити про те, що основне, основна зона, основна локація е, накопичення так е, саме е, концентрації російських окупаційних військ. Вона зосереджена на півдні а, Покровська є і поки що продовжує залишатися основним плацдармом для накопичення та концентрації. Оточення також Покровська станом на сьогодні, як ми можемо бачити, відсутнє. Хоча росіяни намагаються прориватися через червоний лиман а, та через Родинське, але Сили оборони України. Чинять їм спротив і проводять також зачистки, як в районі Родинського, відео, які мали мали можливість бачити, а також в районі Червоного лиману. Проблемним е, є мирноград, до якого, до околиць якого російські окупанти через Московське, через його північно-східну частину мали можливість прокласти, ну, назвемо це так, коридор. І, мабуть, ніхто з вас не здивується, коли я просто покажу за рельєфно ландшафтними особливостями цієї місцевості, як було прокладено цей коридор. Знову ж таки. Ми бачимо, що це відбувалося через лісосмугу. Вони використали рельєфно ландшафтну особливість у вигляді лісосмуги, щоб дістатися до околиць а, Мирнограду. І зараз, на жаль, у російських окупантів там є закріплені позиції. Хоча з іншого боку, вони виглядають достатньо ну, вразливими, тому що це кишка фактично, яку можна перерізати. А, так само перерізати, як було перерізано свого часу. Добропільський напрямок російських окупантів, отже, ситуація біля Покровську залишається стабільно складною, стабільно надскладною. Але а, сили оборони України продовжують тримати там оборону, а, продовжується процес стабілізації а, ситуації, а також паралельно ще й відбувається процес зачистки. Російські окупаційні війська сконцентрували в районі Покровську більш ніж 150 тисяч особового складу. Це один з найщільніших плацдармів, де відбувається а, активне боєзіткнення. зіткнення. А зараз кількість штурмових дій перевищує вже 100 на добу, і це показник того, як росіянам конче треба максимально зжаті сроки. Саме захопити Покровськ. для них це ну скажімо так питання репутації. Місто, яке більше року тримає оборону, їм треба якомога швидше захопити до кінця 2025-го. Тому що я нагадаю, що їх е дедлайном одним з дедлайнів було захоплення Покровську до кінця 2024-го. Вони цей дедлайн провалили вщенк. Отже, зараз реабілітація. Бо якщо не буде захоплено Покровськом, ну це буде привід для того, щоб хтось Генеральному штабу Збройних сил Російської Федерації а, або змінив а, а, свої погони на щось інше, або взагалі пішов на пенсію. Я маю на увазі саме Валерія Герасимова, над яким вже давно нависає меч. Рухаємось далі і. Колишній Новопавлівський напрямок, зараз південно-Донбаський. На жаль, російські окупаційні війська зараз мають е, вихід на Орестопіль е, по Вовчої та е, Вороної. І я нагадаю, що якраз Великомихайлівка та Орестопіль – це є ті. Ті ці населені пункти, які відкривають можливість росіянам взяти під контроль це міжріччя, також відбувається в них просування в напрямку на Нову Олександрівку, та відповідно, на жаль, по... Фактично правому берегу річки Янчул, і ми бачимо, що росіяни не просто зараз вже перейшли на правий берег і вийшли на солодке Нове і нову спенівку, а окрім всього іншого, утворюють кишені, класичні кишені, які потім будуть зрізатися. Отже, янчул не став тією перешкодою, яка б надовго зупинила або загальмувала хоча б російських окупантів. Окрім цього іншого, вони таким чином намагаються обходити найбільш укріплені райони Запорізької області. Це зараз не є якоюсь військовою таємницею. Росіяни перед тим як розпочати цей рух, вони провели е, серйозну розвідувальну діяльність і виявили е, усі найбільш небезпечні для себе напрямки просування. По Запорізькій області, і зараз рухаються по найменш захищеним та а, облаштованим в питаннях лінії оборони торобежів районам Дніпропетровщини, таким чином обходячи найбільш укріплені райони а, саме Запорізької області, виникає питання до а, представників Дніпропетровщини, особливо місцевої влади. А чого гальмували? Коли, ну навіть в минулому році попереджали, що російські окупанти навіть для того, щоб а, обійти, Оточити Покровську, обійти його з західної частини, вони все одно будуть заходити на Дніпропетровщину. Пішли вони трохи іншим напрямком, але а, все одно, допоки вони йшли до а, Великої Новосілки, і було зрозуміло, що вони йдуть до міжкордоння Дніпропетровщини, Запоріжжя та Донецької області, було вже зрозуміло, що вони прямують саме туди. Їм знадобилось 10 місяців, щоб подолати цю відстань. А за 10 місяців що не було? Часу, щоб а, зробити щільні лінію оборони та рубежі, а, які були взагалі а, серйозним таким гальмивним а, штучним а, штучною перешкодою для російських окупантів, тобто питань багато. Зараз вони використовують найслабкіше місце. Отже, рухаємось далі, і трохи позитиву. А, хоча Хто як відноситься до тієї чи іншої е, інформації? Отже, Куп'янськ, згідно з тією інформацією, яка зараз з'являється, в районі Куп'янська була проведена успішно дуже цікава операція. І я думаю, що той факт, що за останні декілька тижнів... Не змінюється критична ситуація в самому місті, тобто в місті не змінюється ситуація на користь російських окупантів. Ми побачимо не тільки елемент стабілізації, а й елемент зачистки. Я думаю, що цей процес буде дуже скоро відображено також на мапі Діпстейт, але поки що так поверхнево про це скажемо. Ну і якщо ми вже заговорили про Харківщину, то треба згадати про Вовчанськ. Не хотілося б завершувати на сумній ноті, але ну прорив дамби не допоміг. Тобто, з логістикою росіян було все складно, це правда, але це було явище тимчасово. Велика вода вона пішла, і логістика відновилась. забезпечення російських підрозділів. На південному березі річки Вовча, а також по лівому берегу річки Сіверський Донець, вони знову ж таки відновили забезпечення і мали навіть просування до Сінельникова. Тобто, все це говорить про те, що одночасно, так само як і в Покровську, інфільтруючи а, в, через промзону промислову, Зону через олійно-екстракційний завод, а також через хлібзавод свої ДРГ в Глиб Вовчанська його західної частини. Паралельно росіяни через лісний масив, через саме ліси, намагаються вийти на Сінельниково. Це їм дозволить в перспективі повністю замкнути західну частину Вовчанська. І тоді може розпочатися їх вже інфільтрація в центральну та східну частину Вовчанська на південному березі річки Вовча. Це є негативним моментом, і якраз тут потрібно використовувати ті ж самі. Засоби, які ну я не можу сказати, що вони відповідають стовідсотковій адаптивності сил оборони України до нової тактики Росіян, але в Покровську ця, ця тактика нова вже наших військ починає працювати вона дає свої результати вона ще не є абсолютною вона ще не доведена до стовід доведеної до стовідсоткової якості але ми почали адаптуватися до нової тактики росіян так само і тут потрібно використовувати цю тактику бо російські окупаційні війська зараз намагаються інфільтрувати вовчанськ так само як і за Схемою в Покровську та Куп'янську свої ДРГ, ну і відповідно в районі Синельникова, ми вже розуміємо, що росіяни будуть намагатися таким чином рухатись в бік цегельного та приліпки, відповідно перерізаючи поступово крок за кроком логістику і розширюючи свою зону контролю. Тому саме по цим населеним пунктам і логічніше було б стабілізувати цю ситуацію. А потім е, перейти до більш активних дій е, свого часу. Я розповідав, що саме ця зона в районі Вовчанська вона є зоною виснаження для росіян. Вона відволікає та сковує їх. Але справа у тому, що це було до того моменту, коли для них Вовча та Сіверський Донець та як сам Вовчанськ, вони були серйозною перешкодою, як природнього, так і штучного характеру. Тобто ж, о, Вовчанськ. Як місто, населені пункти, села це все штучні перешкоди, а, залізниця, штучна перешкода, а, трикон, штучна перешкода, річки це природні перешкоди. Тобто ідеальний варіант, щоб загнати в пастку росіян, але з нею вони почали виходити. Отже, коли в них з'явилася можливість вийти за межі пастки, в принципі, треба вже а, закривати цю лавочку. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, а також прокоментувавши і репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтингі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще стати спонсором, або свій що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Спонсори, відповідно отримують його першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, в огляді на обо своєї мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!